Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимося, чи наближається Україна до миру. Тому що саміт ми вже дивились, ми з вами бачили, що вони просто поговорять, це будуть розмови і далі ще великий і дуже довгий процес, і ми це бачимо і зараз. Так, це історична подія, так, такого ще не було. Але нам важливий результат, виключно результат. Тому давайте дивитись, чи наближається Україна до миру. Подивимось цей мирний план, який запропонував ворог. І подивимось, що буде. Зараз буде якась зупинка. От нібито все добре, але я не відчуваю, що все добре по своїх перечуттях, по яснобаченню. Знову якийсь буде обдурять, знову якась дурість буде. Я не відчуваю, що це насправді якось вплине все, що відбувається на ворога. М-м. От зараз буде якийсь період тиші, нічого не зрозуміло. І потім знову консультації. І мені чомусь здається, що другий, на другому саміті ніякого рішення прийнято не буде. Ми його подивимось окремо. Дуже бага... великий резонанс і дуже малий результат. Україна чи наближається до миру? Шукає шлях, шукає ключ. Україна чи наближається до миру? От дивіться. Зараз буде стояти питання справедливості та грошей. Той мир, який пропонується, то відповідальність ворог не понесе, не засудять, не посадять, не стратять. Хоча, хоча є якісь там законодавчі ініціативи, що ворог повинен бути засуджений за, за, ну, за геноцид українського народу, української нації. І зараз, якщо ми йдемо на мир, цього не буде. Тобто живий, здоровий залишається. І зараз будуть думати і консультувати з цього приводу, оскільки цей мир, він є як порушення тих самих рішень судових або того ж законодавства. Тобто, якщо вже людину визнають терористом, скажімо так, да? І зараз ми йдемо з ним мирну угоду підписуємо, щось дуже дивне.
Будуть питання стосовно грошей. Чи виділяти, як їх виділяти? Питання грошей. І показує чомусь, що вже хтось дуже багато заробив, і вже там хтось з олігархів, з верхівки, вони вже згодні на цей мир, бо гроші вже заробили. Я вам дослівно, я не вигадую. Що по грошах? Дуже велику суму ми недополучили, недоотримали. Дуже велику. Дуже великі дефіцити будуть, дуже великі будуть борги. Саміт миру, навіщо він був взагалі? Яка справжня ціль? Замилити око, зустрітися, порозмовляти. За зіркою пуста надія. Знову об'єднання трьох, воно якесь кулуарне, закрите. Ну, ми ж бачимо, трьох-трьох, три питання, да? Підіймаються найголовніші на саміті. Після нього якась буде для нашої країни туга і чорний період, чорна доба. І якось порозмовляли і все. І ми сам на сам. Дивіться як. Пообіцяють, не виконають. Підтримку пообіцяють і все, і поїдуть. Багато хто. Шлях України до миру. Чи відкрився він, чи видно його? Мені показує, що він давно відкрився, ще з двадцять другого. Зараз подивимось, який він і що робить. Шлях України до миру, чи відкрився він? Ми з вами, коли річний розклад дивились, у нас показувала листопад, що зійде сонце. А в грудні щось, ну, вже щось буде ясно по закінченню, по завершенню. Нам треба йти в наступ на ворога з трьох боків, і це з повітря. Я так розумію, що нам треба південь, от мені показує карту, частина Луганщини, Донеччина і Запорізька. І отак іти, закид-, закидати снарядом. Тобто такий великий фронт по карті, да? І коли ми будемо постійно обстрілювати ворога в тих напрямках, буде результат. Це, оце буде шлях до миру, не перемовини.
Вибивати захист йому. Знищувати щось до нього важливе. У нас поки що показує шлях до миру через війну. Не показує домовленості, поки не видно їх. Знищення тих цілей, які ворог, втративши, не зможе більше відновити. У них також повинно бути темно, голодно і холодно, щоб він пішов з території. З землі повинен піти, з півдня повинен піти. Нам треба, щоб він пішов з півдня. Ключовий південь, ми це вже дивились. Сонечки, давайте так. План ворога щодо миру. Мирний план ворога. Що за ним стоїть? Вибір. Що за ним стоїть? Ну, вибір, дивіться, карта. Що за ним стоїть? Домовленості з кимось. Боже, мені в голові Фірташ. Господи, прости. <laughs> Я не знаю чому. Не будемо людину нічому звинувачувати. Хтось збагатиться. Домовленості якісь з людьми, які мають вплив. Йому хтось підказав. Запропонуй, влада наша погодиться, стій на своєму. Такий бред просто. Він просто впевнений стовідсотково, що йому віддадуть. Просто віддадуть, бо він того вартий. Він взагалі не розуміє, йому все одно, що в нього там на його території відбувається. Не боїться нікого. Він звільняти нічого не збирається, ворог не збирається відступати. Південь ні, він вчепиться зубами за нього. Тільки якщо вибивати будемо вогнем, от знову. Захист їх зруйнуємо, просто е, бомбити, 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 вони побіжуть самі. Чи можна з ворогом домовитись про щось? М-м. Конфлікт. М-м. Тільки ви, вимести його поганою метлою. А що це за жінка? Європа буде тиснути, буде втручатися.
Та він не хоче нічого віддавати. Він впевнений, що він правий. Тільки якщо йому пообстрілюють, дивіться, якщо в нього буде холодно і голодно. Я так думаю, що будуть великі операції зараз о, між самітами, але другий саміт може бути не кінцевий, щоб ви просто розуміли, і буде великий обстріл їх території. Він так буде сильно торгувати з нами, ворог. Ми подивимось друге, друге півріччя, що помісячно у нас іде. Там земля, каже, для мене важлива. Та земля, яку я хочу, вона має якийсь сакральний зміст. Ми не будемо в це поглиблюватися, він хвора людина, нам це не треба. Що запитати? Чи встоїть Україна? Чи встоїть Україна? Без допомоги ні. У нас є якась проблема, яку нам не транслюють, поки що мовчать. Це не військові. Можливо, це є енергетика. Енергетику подивимось окремо. Що він може нас знищити, просто нормальну життєдіяльність може знищити. Нам далі не можна тягнути. Нам або треба захист ставити такий, що він не міг бити по великих містах, ні по жодному. А цей захист нам не дають. Нам не дадуть весь захист, що ми просимо. Чи вистоїть Україна? Ні, їй треба допомога. Нам треба допомога. Самі ні. Там ще з військовими буде біда. Зради багато серед наших військових буде, або просто люди будуть покидати військо, позиції, бігти будуть, показувати. Наші, я не хочу туди йти. От буде якийсь момент, я не хочу помирати. Тобто якийсь колапс, я розумію, чому ми зараз намагаємось цей мир продавити. Але почуйте мене, це тимчасове буде. Повністю мир ніколи ворог не погодиться. Це тимчасове.
Не на десять років, ні, він там на десять тягнув, з вісімнадцятого, да, не на чотири роки, максимум два-три роки, два. Все це тимчасово. У нього там якийсь план, мені таке де, що до двадцять сьомого точно все захопити. двадцять сьомий рік якийсь для нього там суперважливий. А чи може ворог зараз нас захопити все? Чи може, ну давайте так, чи може ворог зараз нас перемогти? Якщо я дивлюсь якесь для вас таке образливе питання, я дивлюсь це для себе насправді, бо я бачу, відчуваю, мені тривожно. Мені не прийшло полегшення, мені не прийшло, я не розслабилась, я не відчуваю себе в безпеці. Я не вірю тому, що нам показують. Я не, ну, я слухаю і по внутрішніх відчуттях це не те. Чи може ворог зараз нас перемогти? Ні. У нього також є проблеми, але якщо ми зараз нічого не зробимо, не посилимось, не дамо йому по голові, тоді він зможе. Якщо ми зараз зайдемо в тупік. До речі, якесь там перемир'я, тимчасове припинення вогню, якщо воно буде стосуватися полю бою, не цивільні міста, наприклад, що він обіцяє не обстрілювати, а саме на полі бою, то так не можна робити, бо він піде в дуже великий наступ. Він за місяць, за два-три тижні збереться з силами і зробить нам проблеми. Тобто поки що просто припиняти вогонь з ним не можна. Він дуже хитрий і має плани. Тобто треба його тиснути. Він більше ресурсів зараз має, ніж ми. Небезпечна ситуація, дуже така хитка.